Слава Ісусу Христу! Е, хотів сказати, що сьогодні ми відкриваємо цілий цикл наших різдвяних святкувань, тому що український народ, а особливо діти того народу, вони достойні того, щоб ми могли гарно відсвяткувати всі наші свята і Святого Миколая, дух якого вселився в кожного з нас, в кожного дорослого і недорослу людину, дух якого присутній тут разом з нами, і Різдво. І найголовніше це те, що ми всі віримо в нашу спільну перемогу. Тому що дуже важкою ціною нам вдалося, дуже важко наші воїни відстоюють на кордонах нашої держави нашу цілісність, наш спокій і це, щоб сьогодні це небо втримати для нас спокійним і мирним, щоб ми могли відсвяткувати цей день і щоб наші діти були щасливі. Тому я всіх вас вітаю і хочу сказати одне і побажати одне. Давайте радіти, давайте бути щасливими і давайте вірити в те, що перемога буде за нами. І ми обов'язково переможемо. І обов'язково всі наші потуги, вони зроблять так, щоб вже наступні наші святкування були без тої нотки смутку і нотки скорботу. Щоб ми в радості могли зустрічати і Різдво, і Святого Миколая, і Новий рік. Тому щастя нам, добробуту і найголовніше – віру в нашу перемогу на славу нашій Україні. Слава Україні!